Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – банан. Банан. Друге слово – це кава. Koffie. Третє слово – це болгарський перець. Паприка. Четверте слово – це помідор. Томат. П'яте слово – це їсти. Eten. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.